Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, будь ласка, напишіть, чи чути мене і чи видна картинка. десять десять за десятибальною шкалою. Також е, пишіть, друзі, коли включаєте, з яких міст, сіл, країн, для того, щоб ми розуміли, яка у нас географія, і щоб люди відчували ту єдність, ту спільність. Поговоримо про те, що нам нав'язують лохотрончик черговий, але, в принципі, в легкій такій формі я навіть назвав відео, що тепер фікус, е, фікусний лохотрончик е, верблюжий, з такою дужкою, щоб люди розуміли, як до цього треба відноситися, до цієї пропаганди, до цієї всієї темряви, тому що це треба висміювати. Тому що, наприклад, я заходжу зараз от в Google, беру телефон інший, і я набираю там Т С Н, П'ятий канал, інші там продажні оці проститутки, що на мене лили тону всякого бруду на вас, на тих, хто відстоював Конституцію, закони в Україні, на тих, хто дотримувався і дотримується міжнародних договорів, міжнародного права, хто захищав свої права людини. От вони лили тони на нас бруду за те, що ми говорили правду. І ці всі помийні відра, які зараз е, належать і належали олігархічним всяким кланам, запускають, як і в цілому світі, новий лохотрончик. Наскільки їм вдасться це зробити, наскільки ви будете прогинатися, настільки ці, цим глобальним е- структурам проти людини вдається це все пропихувати. І отже, вони дуже серйозно пишуть, от я не хочу навіть е, озвучувати їхні ті всі тези, знову ж таки будемо говорити паролями, але смертоносніше, ніж бананофікус дев'ятнадцять. Що таке? Медики попередили про спалах верблюжого фікусу. От верблюжого фікусу. Тобто, як вони роблять? Вони зараз е, кожну тваринку, тоді були кажани, потім мавпи, там, я не знаю, там, зараз верблюди, скоро будуть коні, корови, е, кури, свині, е, змії, там, ну, все, що може бути, все, що може бути. Потім будуть там продукти, людина. От людина має всього боятися. Людина людини, їсти має боятися людина, людина має боятися тварин. І людина має жити в цьому смітті. Уявляєте собі людей, які серйозно пишуть про верблюжий фікус. Друге, людей, які серйозно це сприймають. Це мертві люди, які не те, що нічого не усвідомлюють в цьому житті. Їхнє життя мертве, вони живуть якимись ілюзіями, яким, тим сміттям, яким їм впихають в голову. Але давайте про це поговоримо. І трошки, можливо, навіть пожартуємо, посміємося.
Знаєте, в нас колись в дитинстві там е- від кого, від кого, <laughs> там, від верблюда, та, там, якщо хтось приставав, звідки ти там щось знаєш, від верблюда. Та. А от от від верблюдів можна заразитись небезпечним грипом, проти якого немає ефективного укольчика. Це на повному серйозі пишуть. Я, до речі, спочатку вис... ну, просто прореготав оце, що я читав, потім вже можу записувати вам відео. І далі. Лікарі у Великій Британії попереджають про спалах верблюжого грипу, яким уболівальники могли заразитися під час поїздки до Катару на чемпіонат світу з футболу. Ну, я це читаю, мені вже смішно. Про це пише видання The Sun. Агентство з безпеки охорони здоров'я Великобританії закликало лікарів стежити за людьми. Звичайно, за людьми треба стежити, бо кожен потенційно є для них злочинець, потенційний там маньяк, педофіл і заразний там чимось, які скаржаться на лихоманку чи утруднене дихання. Вболівальникам, тут вони продовжують, які їздили до Катару на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого з футболу, радили не торкатися верблюдів і не кататися на них, оскільки вони можуть бути <laughs> переносниками верблюжого грипу. Ну просто це без усмішки сприймати важко. За останні роки від верблюжого грипу або близькосхідного респіраторного синдрому Б С Р С померло понад тисячу ос-, е, осіб. І тепер кількість випадків може зростати через уболівальників, вони тут пишуть, які з'їжджалися до Катару на чемпіонат світу і контактували, увага, з верблюдами. Як контактували з верблюдами, мені це не зрозуміло, що вони мають на увазі. І тепер кількість випадків може т-т-т-т зростати так. Верблюжий грип, вони пояснюють, це він смертоносніший, ніж бананофікус дев'ятнадцять. Більше третини людей, які заразилися ним, помирають у порівнянні з менш ніж чотири відсотки хворих на бананофікус. Тепер вони пишуть, що хворих на бананофікус помирає, е, менше чотирьох відсотків. А я пам'ятаю, що тут я записував відео на цій зараз платформі. Е, казали, що не можна говорити, що бананофікус, від бананофікусу людина може виздоровіти. Значить, дев'яносто шість відсотків людей виздоровлює. На грип, до речі, два кома два чи два кома п'ять. Е, на бананофікус в деяких країнах нуль кома чотири. Тут подається чомусь чотири відсотки статистика. Так, нуль кома чотири, тобто бананофікус, е, це різновид грипу, який, від якого ще менше вмирають, як від звичайного грипу. Але навіть якщо беремо їхню цю чотири відсотки, а, а, а раніше не можна було говорити, і тепер не можна. То, до речі, в тій платформі, де я є зараз, також заборонено говорити, що від, від бананофікусу люди виздоровлюють. Просто капець, смертоносна дуже хвороба. І пише, що проти верблюжого грипу немає ефективної, е, е, жижі цього шмурдяка. От така історія.
Далі вони продовжують. Ну це я, я в шоці, хто це ну, придумає, це Оскар треба давати. Верблюжим грипом або близькосхідним респіраторним синдромом можна заразитися при тісному контакті з верблюдами. Просто капець. Водночас в Катарі вже було зареєстровано, увага, два випадки. І обидва рази хворі контактували з верблюдами. Аж два випадки! До речі, чого я був, прокинувся і не був збентеженням, чи там не піддавався такій паніці і на початку цього лохотрону з бананофікусом. Тому що я пам'ятаю, як в грудні дев'ятнадцятого року всі новини показали, що там третього знайшли чи шостого, я вже не пам'ятаю. Тобто от тільки-тільки когось знайшли в Китаї, що він заразився новим, новим якимось там фікусом. А я собі думаю, в Китаї півтора мільярда людей, третій чувак заразився. Ким, звідки вони це знають? Тобто в мене зразу пішло, що це якась е, біліберда. І так і вийшло, в принципі, це просто розкручували, а люди були в петлі ці інформаційні зомбоящика і так їх вели до могили. Ну, в принципі, вам ця історія відома. Йдемо далі. Так, у деяких, хто заражається цією хворобою, не спостерігається жодних симптомів. Звичайно, без симптомів. Ти хворий без симптомів. Ти злочинець без наявних ознаків злочину. Ти педофіл без е, наявних злочинів. Е, ну, тебе там ніхто не, не, нічому не, не цей, але ти можеш бути педофілом, злочинцем, заразним, я не знаю, яким, злодієм і так далі. Але інші страждають від лихоманки, кашлю, утрудненого дихання, діареї та блювання. Ну, тут, звичайно, понос, ну, то, напевно, верблюжий там щось не то з'їв, поблював туди. Щось важко дихати, ну, бо подихай тим повітрям, то кому не важко стане дихати, що зараз шарашать з літачків. І так далі. Так, що ми ще тут скажемо? Так, нагадаємо, ВООЗ, ви попередили, це ця організація неохорони здоров'я, про те, про ще одну загрозу. Цього разу над світом, це вони ще щось придумали, попередили зараз, цього разу над світом навис давній патоген. Вони ще не, не знають, що впарити вам мозок, вони пробують мавпа проект, мавпа проект, цей верблюд, ще щось. І на що ви клюнете? дві тисячі двадцять першого року кількість дітей, які пропустили хоча б одну дозу укольчика від кору, досягла рекордної позначки майже сорок мільйонів. І щось я не чув, щоб масово діти вмирали. Ну і тут вони пишуть, що дуже от цікаво, раніше в Організації охорони здоров'я заявили, що до дві тисячі двадцять третього року різко зросте рівень різних хронічних захворювань, зокрема хвороб серця та діабету. Хвороб серця, тому що робили цю процедуру, звичайно, діабету, тому що ожиріння, ті люди мають здебільшого діабет.
А ви знаєте, що в Штатах, в інших країнах молодь зараз страждає ожирінням. Вони трошки підростуть і в них шарахне діабет. Експерти вважають, що за вісім років зареєструють п'ятсот мільйонів нових випадків неінфекційних захворювань у всьому світі. Звичайно, сто відсотків бабки заробляти треба фармамафії. Ці тяжкі наслідки для людства пов'язані з відсутністю достатньої фізичної активності у людей. А тут вони правильно написали, але останнє речення. Типу, це все сміття написало, а тут останнє. Ці тяжкі наслідки для людства пов'язані з відсутністю достатньої фізичної активності людей. Дійсно, хто не займається фізкультурою, спортом, хто мало рухається, то люба болячка буде хапати. Це природньо, тому що машина не буде їздити проста. Вона, чи в квартирі ніхто не буде жити, квартира відсиріває, машина теж просто, просто згниє. Так само людина, вона оцей біоробот, в неї весь час має бути рухливий. Але я би ще тут додав, що ці тяжкі наслідки людства пов'язані з відсутністю достатньої критичного мислення в людей. Якби у людей було реально критичне мислення, вони дивилися і розуміли речі з речей, читали між рядків, менше би дивилися всю цю ахінею, хіба що посміятися, тому що ну, це реально, що написав зараз Т С Н і інші медіа, і це, що говорять британські ці науковці, лікарі, їхні ці міністерства неохорони здоров'я. Це є Comedy Club, це дев'яносто п'ятий квартал, я не знаю, як ще це назвати, це просто ка ве ен. Це ка ве ен. І це треба так сприймати. Сприймайте трошки життя з гумором і до цього так підходьте. Отже, друзі, отака історія, тому займайтеся спортом, не куріть, не бухайте, все сприймайте з гумором, один другого підтримуйте, знайте, що життя ваше залежить тільки від вас самих, не від партій, депутатів, продажних чиновників. Ви маєте знати, що ви є людина по праву народження, ви маєте права від Творця. А Творець найбільший від усіх, то хто вас вирве з рук Отця Небесного? Ніхто. Коли маєте силу духу, силу волі, коли ви сильні фізично, інтелектуально, морально, психологічно і шукаєте собі таких подібних, творите міцні спільноти, тому в русі права людини ви маєте можливість створити чати, де знаходите спільників таких, які готові відстоювати себе і прийти іншому на допомогу. Google форма є в дописі до цього відео, чати є посилання на них. Якщо немає вашого міста чи села, заходите, заповняєте Google форму і додаєтесь в рух права людини, стаєте адміном цього чату, в майбутньому при бажанні правозахисником або журналістом. Оце, друзі, я вам зараз подав, що е, які лохотрони світ ще чекає. Тому що йде перезагрузка по швабрі, тобто четверта промислова революція, де людина цифра, цифра важливіша, таке враження буде за людину. І ми маємо усвідомлювати, що Творець нас створив по своєму образу і подобію. І ви творіть своє життя. Ваше життя ні, ніхто не буде творити, тільки ви самі. Як собі постелите, так і будете спати. Так, що ви пишете? Зараз прочитаємо. Всім здоров'я, люди пишуть, супер.
Та, от пише Вероніка, напевно, люди отупіли враз вірять в всю цю ахінею. Та. Так, люди пишуть, дивна, дивна хвороба, звичайно, там, ну, верблюди це... Ну, кажу, в мене колись в дитинстві е- було таке, від кого, від кого? Від верблюда, та? Ну, це як жарт був там. Та, хто-хто, Папа Римський, та, що був такий жарт. Тобто зараз е, все, е, все зараз е, треба переводити цю їхню ахінею в жарт і це все висміяти. Якщо ми це все висміємо, то, в принципі, це такий дуже хороший захист, спокійний, більше позитиву в житті. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Істина – це Творець. Творець де перебуває в вас. Тому пізнавайте Творця, пізнаючи себе, довіряйте Творцю, тобто довіряйте собі і беріть на себе відповідальність. Бо я намагаюся до вас істину донести, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Тому будьте сильними, творіть сильні спільноти і знайте, що ваше життя, я вкотре це повторюю, залежить тільки від вас самих, не від нікого. Бо є країни там багаті, як в С Ш А, там багато бомжів. Є країни там, може, бідніші, але, в принципі, люди там, може, щасливі і навіть добре заробляють. Тобто це незалежності, де ви проживаєте. Все залежить від вас. І ваше щастя не залежить від ваших статків. Ста-, статки потрібні певні для того, для, ну, для життя, для інструментів впливу на цей світ, впливу на своє довколишнє оточення, там, для того, щоб ви були забезпечені і не, от, не спали на снігу на вулиці. Це треба. Але не ваше щастя незалежності від скільки у вас там машин, квартир, від цього щастя ваше не залежить. І ваше щастя не залежить від зовнішнього там дружини чи чоловіка, чи ще когось. Якщо ви внутрішньо наповнені щастям, то люди, які біля вас, вони також наповняться щастям. Якщо ви внутрішньо нещасні, нещасливі, там, прибиті горем, самі себе там посипаєте попелом, чи треба, чи не треба, то ви, в принципі, друзі, хто вас зробить щасливим? І дякую, до речі, ботам, які зараз заходять, пишуть, це є також лакмусовий папірець, що ми з вами успішні і мусять хтось, боти мусять заходити і писати там на мене якусь ахінею, на вас. І я нагадаю, бо часто цим спекулюють, я не належу до жодної релігії, до жодної конфесії. Творець мій отець, а я його син. Я дитя Творця, тому Ісус Христос мій брат, мій друг і мій вчитель. Я також читаю різних, різні моменти, а найбільше пізнаю в своєму серці. І дякую Ісусу Христу, який від Творця почув, від Отця нашого Небесного і нам передав. Тому я це читаю, і там велика мудрість. Хто бажає, хай пізнає.
Бо релігія – це ззовні, але ззовні воно вам нічого не поможе. А пізнання Творця через серце своє, поклонятися Отцю Небесному не на колінах при всіх, не хреститися при всіх, а в серці своєму, дусі істини, щоб цього ніхто не знав. Оце є, в цьому є мудрість світу закладена. Царство Небесне вас самих. Не там прийде там Царство Небесне, воно є вас самих. Пізнайте себе і пізнаєте світ. Люблю вас, друзі, обіймаю і усвідомте силу, яка в вас, вона сильніша за цей світ. Доброго вам настрою. Я хотів цим відео вам дати позитивний, добрий настрій. Божих благословінь, світла, добра, любові. Обняв вас з Богом. До речі, підписуйтесь на мій канал, бо ми кожного дня ростемо. Поширте відео, бо ми як ті проміння світла йдемо як світло для світу. І обмінюємося думками в коментарях, тому що це важливо давати питання, отримувати на них відповіді. В принципі, людина в цьому пізнає світ. І дякую вам за підтримку, молитви і донати. Обняв з Богом.